Всім привіт! Я Стас Козлюк, а це «Мілітарний доповідає». І перед тим, як ми перейдемо до основного, дякую всім, хто донатив на РЕБ для одного з підрозділів Головного управління розвідки. Збір закритий. Але в нас є ще один. Спільно з «Повернись живим» ми збираємо гроші для однієї з груп прикриття повітряного командування «Схід». Ціль три і один мільйона гривень. За ці гроші куплять зенітні еф пі ві-дрони, транспорт і зв'язок. ку ар-код буде на екрані, ви знаєте, що робити. І сьогодні ми з вами будемо говорити про, напевно, один з найбільш перспективних і цікавих напрямків у розвитку озброєнь, а саме про лазери. шістнадцятого грудня командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський під час конференції «Європейська оборонна промисловість» заявив, що Україна не лише має, але й використовує лазерну зброю. Називається вона «Тризуб» і вже працює в силах оборони. Відомо про неї майже нічого не відомо, окрім того, що пан Сухаревський сказав під час свого виступу. Ані розробника, ані вид лазерної установки не озвучували. Зі слів командувача сил безпілотних систем, дальність цього лазера близько двох кілометрів. А команда безпілотних систем працює над тим, аби масштабувати і посилити установку. Виходячи з цього, можна припустити, що лазер, ймовірно, має сто кіловат потужності і, можливо, стоїть на мобільній платформі. Лазерною зброєю, направду, володіє не так багато країн, і, судячи з заяв Сухаревського, до них могла приєднатись і Україна. Втім, нам поки не показували роботу тризубів, тож не знаю, як ви, а я чекаю на відео від Сил оборони. Цікаво побачити нову зброю в дії. А поки ми очікуємо, давайте поговоримо, в кого і які лазерні системи є. Перше, що варто згадати, це ще цієї весни міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявляв, що Україна може отримати перші зразки британського лазерного комплексу Dragonfire. Це установка на п'ятдесят кіловат потужності, а її розробка почалася ще вісімнадцятого року низкою британських компаній, таких як ем бі ді ей ю кей, Leonardo ю кей та Quantic Group. Станом на весну двадцять четвертого установка все ще була на етапі випробовувань. За словами Шапса, розробка має бути завершеною двадцять сьомого року. Втім, як весною він заявив під час візиту до лабораторії, де Dragonfire створювали, Україна могла отримати не ідеальний на сто відсотків лазер. Відомо, що Dragonfire може знищувати цілі на відстані в один кілометр, втім максимальна дальність, на яку зброя працює, не повідомляється. Під час одного з випробувань ця система спромоглася перехопити квадрокоптер і, що важливо, мінометну міну. Випромінення установки безшумне і невидиме для людського ока. Заявлено, що вона може поцілити в об'єкт розміром з монету на дистанції в кілометр, а для знищення мінометної міни їй знадобилося менше п'яти секунд. Коштувала ця розробка близько ста мільйонів фунтів стерлінгів або ж близько ста двадцяти мільйонів доларів, чи п'ять і два мільярди гривень.
Найцікавіше, що за даними британського Міноборони, вартість одного пострілу з Dragonfire коштує близько десяти фунтів, а станом на грудень двадцять четвертого року це близько п'ятсот тридцять гривень. Ідеальна зброя. Швидка, ще й дешева, але з лазерами не все так просто. Перші спроби створити бойові лазери були ще в шістдесятих роках минулого століття, і совєти, для прикладу, намагалися розробляти свої лазерні системи протиповітряної оборони, наприклад, Терра три. Ними хотіли збивати балістичні ракети і навіть супутники. ес ер ес ер провів кілька випробувань, і розробники навіть заявили, що змогли поцілити в монету на невеликій відстані, проте збивати балістичні ракети так і не навчились. Аналогічними розробками намагалися займатися і Сполучені Штати. В ідеалі лазери мали б стати не лише оборонним, але й наступальним озброєнням, яке мало знищувати живу силу противника, бронетехніку, командні пункти, випаровувати гори, підривати планети. Але я трохи захопився. Що таке лазер? Якщо дуже коротко і грубо і спрощено, це пристрій, який генерує направлений концентрований промінь світла на певну відстань. Лазери можуть бути газові, рідинні і твердотільні, залежно від активного середовища, яке і генерує той самий промінь смерті. Наприклад, через газ пропускають електричні розряди, випромінення посилюється за допомогою дзеркал резонаторів і вже після цього виривається назовні. Лазери бувають імпульсними і безперервної дії. І на цьому, певно, варто зупинитись і повернутися до лазера як зброї. Здавалося б, лазери універсальні і дешеві у своєму використанні, однак донедавна саме як зброю їх не використовували. І не просто так. Бо попри всі плюси, лазери мають кілька фундаментальних проблем. Опускаючи високу вартість розробки цієї зброї п'ятдесят років тому, інженери стикнулися з тим, що світловий промінь треба фокусувати на довгу дистанцію і тривалий час. Більше того, це бажано було б робити з кількома цілями одночасно або послідовно з високою швидкістю. Для цього потрібні дві речі – надпотужне джерело живлення і така ж система охолодження. І окремо варто сказати про залежність лазерної зброї від погоди. Під час дощу, снігу, туману, пилового забруднення лазер стає менш ефективним, оскільки промінь починає розсіюватись. Ані совєти, ані США ці проблеми вирішити не змогли, тож зосередилися на модернізації більш звичних для себе видів озброєння, як от ракети. Нова хвиля розробки лазерної зброї почалася в нульові. Скажімо, у США дві тисячі сьомого року стартував проект LAWS, або ж Laser Weapon System. Займався цим дослідний центр командування В М С США. Вартість проекту склала сорок мільйонів доларів, і таке здешевшення можна пояснити тим, що розробники вже мали певні напрацювання в цьому напрямку. дві тисячі чотирнадцятого установку LAWS встановили на десантний транспорт ДОК Ю Ес Ес Ponce. Лазер пройшов кілька випробувань і врешті команда корабля отримала дозвіл використовувати його як оборонну зброю. сімнадцятого року LAWS перемістили на Ю Ес Ес Portland, оскільки Понс зняли з експлуатації.
Вже у травні дві тисячі двадцятого відбулися випробування другого покоління LAWS ел дабл ю ес ді Mark два Mod нуль. Систему встановили на ю ес ес Сан-Антоніо і лазером змогли збити безпілотник. Власне, нині можна говорити про те, що майже уся лазерна зброя націлена саме на боротьбу з дронами і ракетами на коротких дистанціях. Оскільки, судячи з відкритих даних, інженери досі не змогли вирішити проблему фокусування променів на відстані в десятки кілометрів. Хто ще, окрім США, має подібні розробки? Вже згадана Британія. Окрім Dragonfire, вони тестували систему лазерної зброї HELVS, змонтовану на шасі бронеавтомобіля. Було це відносно нещодавно, одинадцятого грудня двадцять четвертого. Під час тестових стрільб військові шістнадцятого армійського полку королівської артилерії збили кілька міні-квадрокоптерів у польоті. І важливо, що це перша британська система на колесах. Базою для неї став бронеавтомобіль Wolfhound шість на шість. Лазер можна інтегрувати з радарами і оптичними системами для виявлення цілей. І загалом у майбутньому ця система має підсилити британську П П О на середніх дистанціях. Ще одна країна, яка розробляє свою лазерну зброю, це Японія. У листопаді двадцять четвертого під час параду на честь сімдесятиріччя заснування сил самооборони країна показала прототип лазерної установки для боротьби з безпілотниками, зокрема дронами камікадзе. Лазер має потужність у десять кіловат і має прикривати аеродроми та військові бази від можливих атак невеликих безпілотників. Втім, для знищення крилатих ракет Японія розробляє потужніший лазер на сто кіловат. Це дозволить збільшити робочу відстань. Але найважливіше те, що і перший, і другий варіант прототипа японської лазерної зброї здатний збивати мінометні міни калібру вісімдесят один міліметр. Потенційно це дозволяє встановити системи на менших колісних базах, наприклад, «Хамві» для захисту піхоти. Звісно ж, лазерну зброю має Ізраїль. Називається вона Iron Beam – залізний промінь. І це не просто прототип, а вже серійна версія. У жовтні двадцять четвертого компанія Elbit Systems уклала контракт з урядом Ізраїлю на постачання цих комплексів до Збройних сил країни. Точна кількість законтрактованих систем невідома, однак загальна вартість залізних променів, які мають отримати ізраїльські військові, оцінюється у двісті мільйонів доларів США. Ці установки мають інтегрувати у залізний купол для посилення протиповітряної оборони країни. Нова система має ефективну дальність від сотень метрів до кількох кілометрів. Вона перехоплює реактивні артилерійські снаряди, мінометні міни і безпілотники. Потужність установки близько ста кіловат. Постріл із залізного променя коштує п'ять доларів. При цьому вартість ракети-перехоплювача «Тамір», яка стоїть у залізному куполі, коштує шістдесят тисяч доларів.
Китай. Він не лише розробляє лазерну зброю, але й продає її іншим країнам, наприклад, Саудівській Аравії та Ірану. Комплекс має назву Silent Hunter – тихий мисливець. Він збудований на базі оптоволоконного оптичного лазера з електричним живленням. Максимальна потужність до ста кіловат, дальність до чотирьох кілометрів. Система здатна збивати Б П Л А та баражуючі боєприпаси. Заявлено, що цей лазер пробиває сталеву броню у десять міліметрів товщиною з відстані у вісімсот метрів. Існує у стаціонарній і мобільній версіях. Останню встановлюють, до речі, на вантажівках. Випробування своєї лазерної зброї проводять, окрім всього, Туреччина, Австралія, Німеччина та Франція. Про розробку своїх лазерних систем заявляв Азербайджан. Прототип, продемонстрований у вересні двадцять четвертого, називається Fire Force і встановлений на шасі пікапа Toyota Hilux. Потужність установки тридцять кіловат, дальність до кілометра. Основне призначення – боротьба з безпілотниками. А що в росіян? У них, як завжди, свій окремий шлях. дві тисячі вісімнадцятого року президент Росії Владимир Путін анонсував лазерний комплекс «Пересвєт». За назву, до слова, голосували самі росіяни. І якщо вірити їм, тобто росіянам, то це зброя судного дня. Для прикладу, один з кремлівських пропагандистів Ігор Коротченко розповідав, що вона здатна знищувати і безпілотники, і ракети. Заявлена дальність понад тисяча кілометрів. Втім, у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого газета «Красна звізда» цитувала голову Генштабу Збройних сил Р Ф. І за його словами, основне завдання «Пересвєта» – це приховувати переміщення мобільних пускових ракетних установок. Імовірно, йдеться про засліплення лазером супутників шпигунів. Видання Space Review у червні дві тисячі двадцятого зробило доволі розлогий огляд цього проєкту, в якому припускало, що цю установку могли створити, використавши напрацювання ще радянської розробки Терра три. А осінтери знайшли місця базування пересвітів. Системи були розміщені поблизу селища Тейково і міст Новосибірська, Барнаула, Йошкар-Оли і Нижнього Тагілу. Там же базувалися і пускові установки ер ес двадцять чотири Ярс. Втім, наразі будь-якої інформації про те, чи ці лазерні установки будь-яким чином працюють, немає. Росіяни заявляють, що продовжують розробку лазерних систем і на початку повномасштабного вторгнення навіть заявляли про застосування системи «Задіра». М-м, мовляв, цією зброєю збивали дрони на окупованій частині Луганщини. Зі спростуванням російських слів у травні двадцять другого виходив навіть Пентагон. Тоді речник Міноборони США Джон Кірбі заявляв, що у них немає жодних підтверджень, що росіяни розмістили будь-яку лазерну зброю на окупованих територіях. І наостанок, те, що росіяни працюють над темою лазерної зброї, сумнівів немає, оскільки всі найбільші світові гравці точно дивляться в цьому напрямку. І те, що на тестуваннях антидронових лазерних рішень використовують коптери і дрони-бомбери, вказує на те, що війна в Україні має безпосередній вплив на розробку цих систем.
Однією із задач, які перед українськими розробниками ставлять стейкхолдери українського Мілтех, це розробка лазерної і мікрохвильової зброї. До речі, про останню можна було б поговорити окремо. Тож підписуйтесь на канал, не забувайте про допомогу Збройним силам і не ігноруйте повітряних тривог. Побачимось!